Як змінилось наше подвір'я з того часу, як ми тут почали жити.
Крапива жалит капец.
А зараз тут квітник. А з лівої сторони теж був бур'ян. Тепер давайте подивимось, як було всередині будинку. Це ми зайшли в віранду. Заходимо в наступну кімнату. Це кімната-коридор. Тут бачимо тумбочки, якийсь тюль. Добрий ранок, Аліска. Ти ж нямаєш вже сосиску? Ти в садочок? Доброго дня, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні в нас понеділок. Їдемо, відвозимо Аліску в садочок, заодно відвозимо випічку в магазин. Сьогодні хочу вам показати, що ми зробили на подвір'ї. Як змінилось наше подвір'я з того часу, як ми тут почали жити. На каналі є два відео, тільки вони в такому швидкому режимі. І багато коментарів писали, що нічого не зрозуміло. Ну, сьогодні постараюсь вам зробити гарне, зрозуміле відео. Все, всім гарного дня. А ми поїхали.
That's clear. Ooh, I've got cool friends, ditch trends. They always see
Люди є, це добре. Зараз віддамо Аліску і швиденько в магазин випічку віддаємо. Ніхто її не забере. Тепер цю і оцю. Все, давай, гарного дня. Мама приїде за тобою на великій машині, да, як ти й казала?
I never needed what they expected of me.
Ось такий асортимент: сосиски, пиріжки з горохом, творог со шпинатом, тушена капуста, яйцо зелень з м'ясом, піци, такі кранці з маком, ще з маком і повидлом. Це солодкі, заварний крем персик, заварний крем банан шоколад, хлібчик білий цеглинки і хлібчик білий кругленький. Пиріжки я завіз, Аліска в садочки. Зараз їду додому, дома, мабуть, ще зараз разок відвезу пиріжки і потім піду знімати вам подвір'я да будинок. Так, ну що, от я приїхав додому і зараз буду вам показувати, як тут все було. Так що давайте вспоминати разом. Пишуть ще дуже багато коментарів, що ми в цей будинок вкладаємо дуже багато грошей. Але це не так. В цьому відео і в наступних вам покажу, що ми сюди дуже багато грошей не вкладаємо. Просто ми тут зробили все, що необхідне для життя. Як ми бачимо, паркан і ворота залишилися без змін.
Тільки пару раз заварювали, бо вони відпадали. Так, а сюди ми на пол висипали 3 або 4 тонни щебінки. Бачимо, з правої сторони раніше тут були дерева і кущі.
Крапива жалит капец как.
А зараз тут квітник. Тепер тут багато різних квітів. І рози, і папоротник, і гортензії, і ромашки, і тюльпани, і тюльпани з Голландії, і різні, різні, різні квіти. Сам будинок залишився без змін, навіть вікна не красила. Бачимо, зараз на будинку появився трьохфазний лічильник. Получається, світло – це одне із найдорожчих, що ми зробили в цьому будинку. І важливіше. А з лівої сторони теж був бур'ян і багато різних якихось дерев. А зараз тут газон да ялинки. Головний вход в будинок теж, як ви бачите, залишився без змін. І тут на криші, на віранді я постелив клійонку, бо в одному місці вона тече. Тече дах. Тепер давайте подивимось, як було всередині будинку. Це ми зайшли в віранду.
Заходимо в наступну кімнату. Це ванна кімната, вона прохідна. Бачимо ванна, умивальник, води ще немає, тільки труби заведені. Унітаза теж нема. Заходимо в наступну кімнату. Це кімната-коридор. Тут бачимо тумбочки, якісь тюль, обої та диван. Заходимо в наступну кімнату, кухню. Бачимо, стоїть якийсь старий холодильник, тумбочка, тюль, поклеєні обої, старовинний сервант, посуд якась, дорожки, знов клійонка на стінах. Виходимо з кухні, проходимо через коридор і заходимо в наступну кімнату. Це кімната спальня. Тут бачимо тюлі, штори, тумбочку, ковер, якийсь мусор на полу лежить, драбина від двох'ярусної кроваті, шафу старовинну. Так, а зараз маленький перерив, треба поїхати в садочок, забрати Алісу і поїхати в магазин, подивитись, що там Вася зробив, як виклав камінці. Так, за цей будинок, хто не знає, цей будинок ми купили ще 7 років назад, коли були на заробітках в Ізраїлі. Є на каналі відео, можете подивитися, я там розповідав про цей будинок, де ми гроші брали, як. Ще я можу сказати, що тут 26 соток приватизованої землі. Будинок сам квадратів 40. Да, ще по поводу, що ми сюди вкладаємо багато грошей. Просто треба вода, щоб була в будинку. Треба. Світло, щоб нормально треба було? Треба. Каналізації треба, щоб було? Треба. Приватизували всю ділянку? Треба, треба. Вкладати в нас, по-перше, немає стільки грошей, щоб там робити гарні ремонти, як в Херсоні, допустимо. І зараз такий час, що нерозумно буде вкладати великі гроші в сільську стару хату. Цю хату краще просто отак от залишити і побудувати нову. Вон у нас в Херсоні залишився і будинок гарний, і квартири дві, і дача. Так що головне, щоб були якісь умови для життя. Ось так, все, під'їжджаю до магазину. Дивимось, що у нас тут вийшло. Ось такий получився парканчик з кирпичей, щоб сюди не заливала воду і не обсипалася земля.
Так, тепер залишилось сюди ще піска засипати, отсєва, все вирівняти, притрамбувати, постелити газон і набити навіс. Ось такі стовпчики залили. 5 штук. Забрали ми доцю з садочка, доця в магазині випросила морозиво. І їдемо додому далі показувати будинок. Ні, маму. Маму будемо показувати. Приїхали додому, що на чому ми зупинилися. А тепер давайте подивимось, що ми зробили всередині в будинку. Спочатку в будинку ми вирішили просто прибрати мусор і помити цей будинок і наклеїти нову плівку на стіни, побілити і освіжити будинок. Води в криниці було зовсім трішки, і тому було зовсім незручно мити посуд і взагалі вимивати цей будинок. На перший час родичі нам віддали свою кухню і холодильник. Потім ми перевезли всі свої речі, які привезли з собою з Херсону, бо перший час ми жили у них вдома. Це десь місяць-два. Якщо коротко, то ми просто вимили будинок, видраїли всі старі меблі, які були в нашому будинку, щоб скласти свій одяг і почали там жити. Коли наступила осінь, ми знов зібрали всі свої речі, перевезли в будинок до тестя. І там ми зимували, бо наш будинок не був готовий до зимнього періоду. Не було води і погано працювало опалення. Тесть в той час був в Ізраїлі. Так, друзі, а тепер опять знов маленький перерив, треба їхати закривати магазин. Так, і знов я за кермом. Мчимо закривати магазин пекарню. Вчора був дощ і сьогодні цілий день парить. Така духотень, що капець. Так, пішли, ходімо рахувати касу. Так, виключаємо в холодильнику світло. Зараз швиденько рахую касу, закриваємо двері і їдемо далі додому. Ну от і все. На сьогодні магазин відпрацював. Залишилось трохи випічки, процентів 10 від всієї, що ми сьогодні випікли. Так, поїхали далі робити відео. Знов ми перенеслися в той час, коли ми приїхали сюди в село. Це я відкриваю літню кухню маленьку.
Це я відкриваю погріб, бачите, які двері. Зараз вже ми їх відремонтували. А зараз тут вольєр для двору. Ці приміщення залишились без змін. Друге теж без змін, але тут зараз дуже багато хламу. Це гараж, який зараз кухня-пекарня. І сама кухня, де знаходиться українська піч. В такому вона вигляді. Так виглядає збоку, з іншого боку. А це наш город. Тут раніше було 70% малини. Так, глядачі і підписники, це ви подивились перше відео із серії, що ми зробили в будинку. В наступних відео ви побачите, як ми реставрували стару українську піч, як зробили з гаража і з літньої кухні одну велике приміщення для нашої майбутньої пекарні. Потім ви побачите, як наш змінився будинок всередині, коли ми привезли всі наші речі з Херсона. Кстати, є відео про це. Ще побачите, як мінявся наш город. Ще буде відео про те, як ми рили скважину, як ми рили каналізацію. Так що впереді дуже багато цікавих відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду вам дуже-дуже вдячний. Один мінус життя в селі біля лісу – літом багато комарів.